Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
О двадцять третій двадцять два в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджені три будинки, автомобілі. О сімнадцятій сорок в селі Кам'янка внаслідок наступання на міну Пе Еф Ем один «Пелюстка» постраждала жінка. О сімнадцятій двадцять вісім в селі Юрченкове внаслідок обстрілу горів будинок, господарча споруда та гараж. О сімнадцятій десять в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу горів автомобіль, постраждав чоловік. О сімнадцятій в селі Кучерівка внаслідок обстрілу горів кормоцех та господарчі споруди свиноферми. О сімнадцятій в місті Вовчанськ внаслідок скидання боєприпасу з еф пі ві-дрону постраждала жінка. О п'ятнадцятій сорок п'ять в селі Зарічне на території бази відпочинку відбулося загоряння трьох одноповерхових дерев'яних будинків, двоповерхового корпусу та їдальні. О п'ятнадцятій тридцять в селі Старий Салтів відбувся обстріл бази відпочинку без постраждалих. О чотирнадцятій тридцять в селі Юрченкове внаслідок обстрілу прямим влучанням зруйновано будинок та господарчу споруду. четвертого червня опівдні в селі Вовчанські Хутори внаслідок обстрілу травмовано чоловіка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок два оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили дев'ять пожеж в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Більшість пожеж зафіксовано у природних екосистемах. Загалом ворог випалив понад п'яти гектарів харківської землі. Також чотири пожежі трапились на територіях приватних домоволодінь. Так, зранку ворог здійснив черговий обстріл міста Куп'янськ, влучивши у приватний будинок. Виникла пожежа, горіли зруйновані конструктивні елементи будівлі. Рятувальники ліквідували загоряння. Від вибуху власник оселі отримав поранення. Постраждалому надано допомогу. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння п'яти лісових пожеж на загальній площі близько трьох тисяч гектарів. Локалізовано чотири з цих пожеж на загальній площі понад двадцяти трьох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одиниць вибухонебезпечних предметів. В результаті вибуху протипіхотної міни Пе Еф Ем один «Пелюстка» постраждала жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Подія трапилась на березі річки у селі Кам'янка Ізюмського району. За попередніми даними, жінка наступила на протипіхотну міну та підірвалась. З травматичною ампутацією правої стопи бригадою екстреної медичної допомоги потерпілу шпиталізовано до лікарні. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч сімсот шістдесят шість осіб, з них вісімсот дев'яносто п'ять дітей та двісті шістдесят чотири маломобільні особи.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська продовжують стримувати ворога.
На Харківському напрямку триває одне бойове зіткнення. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень зросла до тринадцяти. П'ять атак наші воїни успішно відбили. Ще вісім тривають поблизу Синьківки, Новоселівки, Новоєгорівки та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять два дрони у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За час вторгнення Росія знищила в Україні щонайменше двісті десять тисяч будинків, більшість з них уздовж лінії фронту. Про це пише видання The New York Times. До того ж, за підрахунками аналітиків, в Україні зруйновано понад дев'ятсот шкіл, лікарень та церков, які перебувають під захистом Женевських конвенцій. США протягом найближчих тижнів передадуть в Україні нові пакети допомоги. У Білому домі вважають, що американська зброя змінює ситуацію на полі бою в Україні. За інформацією радника Білого дому з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, США продовжуватимуть поставку в Україну боєприпасів та іншого озброєння. Посадовець також погодився з президентом України Володимиром Зеленським, що потрібно більше засобів протиповітряної оборони, і США працюють над цим. Від початку повномасштабної війни Росії проти України міжнародні партнери відправили нашій країні фінансування в обсязі понад вісімдесят п'ять мільярдів доларів станом на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це свідчать дані Міністерства фінансів України. Лідер за обсягом наданого фінансування – Європейський Союз. За дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки країни Є С сумарно надали Україні майже двадцять вісім мільярдів доларів. США виділили за цей час майже двадцять три мільярди доларів. Саміт у Швейцарії відкриває можливість для обмежених майбутніх переговорів з Росією. Про це пише видання Bloomberg. Відомо, що на зустрічі планують укласти угоду з ядерної, продовольчої безпеки та повернення викрадених дітей, після чого з цих питань планується розпочати переговори з Р Ф. Також йдеться про необхідність участі всіх сторін конфлікту в питанні припинення війни.
У липні можливі відключення світла на десять годин. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він зазначив, що українцям не варто очікувати зменшення часу відключень. Мовляв, через російські обстріли Україні не вистачає генерації для покриття всіх потреб. Дефіцит також не можуть покрити й імпортом. За словами експерта, покращення ситуації можна очікувати лише у вересні. До цього часу будуть відключення світла по шість-вісім годин. Про життя Харкова під час війни та як місто справляється з щоденними обстрілами ворога, мер мегаполіса Ігор Терехов розповів журналістам американського видання ен бі сі News про реалії сьогодення для харків'ян та переселенців з області, які проживають у місті. Попри тяжкі умови, Харків продовжує жити та працювати, але регулярна небезпека з боку ворога змушує людей бути більш обачними та обережними. Адже за останній тиждень удари окупантів розтрощили будівлю друкарні, гіпермаркет у вихідний день та житлові будинки у різних районах.
Люди дійсно напружені, це відчувається. Але всі займаються, ніхто не ходить, знаєте, не бросає свої справи, і це зрозуміло. Тому дуже багато людей, так, звісно, знаєте, як кажуть, як струна, да, натягнута, але ж працюють всі, всі зайняті працею, ділами, але ж відчувається напруження.
Проте у Харкові продовжують працювати всі профільні служби, бізнес та сфера обслуговування. Жителі міста та його гості отримують необхідні послуги. А ще дуже активно допомагають і переселенцям із районів, де тривають бойові дії. Їх лікують, надають житло та намагаються працевлаштувати.
Лікарні всі відчинені, вони працюють, всі, звісно, ті лікарні, які не розтрощені. Бо є медичні заклади, лікарні, які зовсім зруйновані, в яких неможливо сьогодні знаходитись, приймати людей, тому ми перенесли їх в інші лікарні. Це по-перше, але можемо всім людям надавати медичну допомогу, всі люди можуть користуватися всіми лікарнями, які є у місті. Що стосується громадського транспорту, то громадський транспорт, до речі, у нас з початку війни безкоштовний. Ми його фінансуємо за рахунок міського бюджету повністю. Люди нічого не сплачують. Працюють метрополітен. Крім цього, трамваї, тролейбуси працюють і працюють наші муніципальні автобуси.
Також продовжує функціонувати метрошкола для дітей. Завершується навчальний рік і навіть відзначають свято останнього дзвоника. Адже, наголошує Ігор Терехов, попри тяжкі умови, харків'яни залишаються незламними та стійкими. І, що головне, продовжують знаходитись у місті та працювати. І аби мінімізувати ризики та убезпечити людей, Ігор Терехов вкотре наголошує на необхідності надання сучаснішого П П О, аби закрити небо над мегаполісом.
Сьогодні питання номер один для Харкова – це сучасніше П П О, яке унеможливить доліт і ракет, і шахедів до Харкова. Це дуже важливо. Це питання, яке кожного дня мені задають харків'яни. Не було ще ні разу жодного дня, щоб харків'яни не задавали таке питання. Чому у нас немає П П О? Потрібно звертатися до наших міжнародних партнерів, що робить наш президент Володимир Зеленський, і до світової спільноти для того, щоб було найсучасніше П П О, для того, щоб не завершилися обстріли Харкова, для того, щоб люди мали можливість жити, насправді жити.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Третій рік в умовах війни, постійних обстрілів, руйнацій, блекаутів. І це лише частина тих викликів, з якими стикаються харківські підприємці, представники малого та середнього бізнесу, які всупереч всьому продовжують працювати. Для того, щоб хоча б якось полегшити їм ведення справи і тим самим мотивувати залишатися в місті, і муніципалітет, і міжнародні партнери допомагають всім, чим можуть. Та Харків вже звільнив таких підприємців від деяких міських податків та зборів, а міжнародні організації, згуртувавшись, переправляють для бізнес-спільноти обладнання, що стане в нагоді у випадку аварійних ситуацій у місті. Перші понад сто підприємців вже отримали ваучери на генератори та Starlink. Кажуть, це те, що завжди дуже актуальне для умов, у яких доводиться працювати в місті.
До війни у нас було багато підприємств, співробітників, на, на зараз лише три. Отже, дуже складно. І відсутність зв'язку унеможливлює нашу роботу, тому що ми не можемо віддалено зробити технічну підтримку об'єктів, а об'єктів велике – це елеватори, це порти, це кар'єри, а отже, простой роботи автомобільних вагів зупиняє повністю цикли роботи цих підприємств. Отже, наявність зв'язку і можливість віддалено через Starlink швидко їм допомогти і запустити – це дуже важливо.
Пока есть возможность работать и пока есть возможность жить в Харькове, мы остаемся.
Поки є можливість працювати, поки є можливість жити в Харкові, ми залишаємось.
И мы до последнего будем.
До останнього будемо. Безумовно, те, що ми отримали генератор в умовах знеструмлення, що в нас вже були і, можливо, прогнозується, він допоможе працювати безперебійно.
Безусловно, то, что получил сегодня генератор в условиях отключения, которые у нас уже были и, возможно, прогнозируются, он поможет работать бесперебойно.
Я надаю приміщення під оренду для малого та великого бізнесу, для того, щоб, ну, ви знаєте, був якийсь економічний рост у нашому місті, щоб все ж все працювало, наскільки це можливо в умовах війни. Зараз все не так добре, як було до війни, ну, це все всі розуміємо. Ось це може мені допомогти таким чином, щоб і підприємці могли працювати, і люди могли прийти, ну, просто щоб був завжди зв'язок. І це, ну, я, я вважаю, що зв'язок це дуже потрібно.
Ми працюємо з двадцять другого року, з першого дня цієї війни. Ми не зупинялись ні на один день. І ми відчуваємо підтримку міської влади, ми відчуваємо підтримку міжнародної спільноти. Це дуже добре, це дуже вчасно, тому що без підтримки, тому що без піклування бізнес не може працювати. Но ми витримаємо. Харків – це залізобетон, Харків живе, Харків працює, Харків бореться.
Як зауважив міський голова Ігор Терехов на зустрічі з підприємцями, такого роду допомога від міжнародних партнерів, що вже прибула до міста, і деякі бізнесмени отримали сертифікати, поки перша партія. У цьому напрямку спеціалісти працюватимуть і надалі.
Отримано сто вісім генераторів і старлінгів. Це сто вісім підприємців, які отримали цю допомогу. Ця допомога дійсно була по домовленості міської влади з ю ес ей ді щодо підтримки малого підприємництва. Були заявки, так, звісно, неможливо було задовольнити всі заявки, але переважна більшість була задоволена. Ми сьогодні працюємо над цим, щоб була друга хвиля, і ми теж отримали те необхідне, що сьогодні необхідне для праці малого і середнього бізнесу. Так, я розумію, що сьогодні дуже важко працювати нашим підприємцям. Я дуже вдячний кожному підприємцю, який працює сьогодні, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
У Харкові, попри загрозу обстрілів, тривають роботи щодо заміни та відновлення елементів водопровідної інфраструктури. Наразі спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» ліквідовують аварійну ситуацію в одному з будинків у Холодногірському районі.
Воду на цей будинок і близ розположені подає Південна залізна дорога. І ми, представники Харківводоканала, ну, у нас не було з ними ніяких договорних відносин. В цьому будинку Е, Трапилася аварійна ситуація. Мешканці будинку звернулися на диспетчерську службу для того, щоб наша аварійна бригада допомогла локалізувати ситуацію. Провели обстеження і виявили необхідність заміни аварійного участка лежаку трубопроводу холодного водопостачання, який проходить, ну, в лотках під полами. Дом безпідвальний. Понеділок, позавчора і вчора вівторок оперативно мешканці провели збори, составили протокол зборів і вісім квартир із семи підписали протокол і згодились на те, щоб Харківводоканал в даному будинку обслуговував внутрішньобудинкові системи холодного водопостачання. Замінили домову запірну арматуру, щоб вона була роботоспособна. І зараз закінчимо роботи по заміні дванадцяти метрів трубопроводу.
Да подожди, може так далі.
Виконуємо на даний момент заміну аварійної ділянки трубопроводу водопостачання. І буде дом буде готовий до осіннього-зимнього періоду. На сьогоднішній день ми закінчили по поточному ремонту близько, близько п'ятнадцяти домів. Виконали заміну на сучасні технології П П Р, поліпропіленові труби. Також тривається підготовка к осінньо-зимному періоду по графіку дома. Всього перекладів порядка вісімсот метрів і продовжуємо виконувати заміну по графіку дома.
Також щодня у Холодногірському районі, говорять в Харківводоканалі, відпрацьовується по тридцять-сорок заявок від мешканців щодо ремонтів труб.
Полдюйма ще вставляється, не якщо.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини. Третій рік війна. Харків як прифронтове місто знаходиться під постійними обстрілами. Навчати дітей очно у школах неможливо, цього не дозволяє безпекова ситуація. Ворог цинічно цілить саме в школи та дитячі садочки. Всього за час війни у Харкові пошкоджено п'ятдесят дев'ять відсотків від загальної кількості закладів освіти. Чотири школи повністю зруйновані. За кошти міського бюджету на даний час вже відремонтовано п'ятдесят шкіл, зазначили в департаменті освіти Харківської міської ради на брифінгу за підсумками навчального року.
Але, на превеликий жаль, От лише на минулих тижнях пошкоджений центр дитячої творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, дві школи на Олексіївці, професійно-технічний навчальний заклад.
Тож щодо таких питань, скільки навчальних закладів з пошкоджених відремонтують до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та скільки шкіл і садочків будуть готові прийняти дітей в разі стабілізації ситуації з обстрілами і початком очного навчання, відповісти складно, говорить Ольга Деменко. А ще з відновленням харківських закладів освіти дуже допомагають міжнародні партнери. А от впливати на терміни та хід їхньої роботи місцеві органи влади не можуть.
Наприклад, ЮНОПС, Фіни, Німеччина, вони взяли об'єкти для ремонту, і тут вони ж нам не підзвітні, не підконтрольні, ми ж їх не можемо підганяти. Вони зроблять тоді, коли у них будуть можливості, безпека, гроші і так далі. Але ми всі з усіма партнерами міжнародними, ми на постійному зв'язку. Що стосується, наприклад, закриття контурів, то контури закриваються відразу, в той же день, як тільки відбувся приліт. Це дуже болюче питання і, на жаль, не завжди я, як управлінець, можу його прогнозувати чи ним керувати.
Загалом же в закладах загальної середньої освіти Харкова у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році навчаються сто десять тисяч дев'ятсот сорок три дитини. З них лише трохи більше трьох тисяч школярів очно. Але бажаючих відвідувати уроки офлайн все більше. Тож поки безпекова ситуація не дозволяє відновити навчання у школах, в Харкові наразі облаштовується декілька спеціальних укриттів, таких як підземна школа в індустріальному районі. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Олег Саницький, Станіслав Гришко, Харків новини.